Добрий день! Ви на каналі Магія мого саду. Зараз ми знаходимося біля мале, е, однорічних яблунь. Поса, е, посаджені. От, якщо так в телефоні видно, не знаю, в камері. Бачите, якось це деревце має нахил. От, бачите, який нахил має. Ось. Бажано, щоб дерево було десь приблизно, ну, відносно, бо там камера може так не передає. І так, дивимося на ще одне деревце. Бачите, воно чуть-чуть іде, проситься ось тако. От. Е, це є дерева на сто шість. На М дев'ять вони потребують підв'язки, шпалери зразу роблять, а на М сто шість е, потрібно перших два-три роки для них опору. Що я в таких випадках роблю? Я не знаю, чи мені вдасться самому передати. От забиваю опору коло деревця так хорошо кувалдочкою. І потім беру кембрик, беру таке деревце. Ну, перед тим як забити, я деревце навколо нього, щоб я міг його от так підтягую і дивлюся, в яку сторону мені, чи в ту, чи в ту, куди мені треба. І з цієї сторони забиваю опору. В даному випадку дерев'яний колик. Потім беру кембрик і легесенько його підв'язую. Зараз покажу як. Ось я маю такий кембрик. Ну, це вроді би не садовий. Не знаю з чого, кажуть, що він лопається, але мені, в принципі, вистачає на ті дерева, які я вирощую, на кілька років мені вистачає такого. І таку вісімкою, якщо видно, бачите, на рівні може бути різному. На цьому, на ось цьому, на вище, нижче. Тобто пробуємо рукою, де нам потрібно його підв'язати, там і підв'язуємо. От за кілочок зав'язую такою вісімкою. І тут ось так. І дерево плюс-мінус вирівнюється. Якщо проходить рік, чи два, чи навіть за сезон, може треба десь поправити. Буває так, що забиваю ще один, ще одну опору рядом і тягну таку ось цю сторону сюди, щоб вирівняти деревце. Такі дерева потребують опори, і так я ось це роблю. Кембрик я